Хоче мене поздоровити з днем народженням, ось відправляйте туди на баночку, і ми зробимо з вами прекрасне е, діло.
Так. Має наша гостя ще одна, Світлана Легка, президент благодійного фонду «Світлий». Світлана, привіт, доброго ранку.
І моя,
Доброго ранку.
Так.
і моя кума.
Це кума.
Це моя кума.
Світ, ти, ти...
Я крестила Алісочку, але я трошки кума і Маші.
Так. Е, Так, е, значить, е, Світ, ну давай так, пару слів е, про е, Полякову. Давай по-чесному, поки вона не чує нічого. Давай, давай так, три позитивних якості і три негативних якості твоєї куми. Давай, вперед.
Е, Я вважаю, що е, це подарунок від Боженьки мати такого друга, як Оля. Е, Вона це позитивні, і е, всі ці позитивні вкладаються в ці слова, тому що це найкращий друг, вона найближча подружка, якій можна ділити все: горе, радість, е, дурку, придуркуватість, поїздки.
Так, це позитивні.
Тут вкладається і позитивне, і негативне.
Скажи мені, але ви сварилися? От просто у, у давай чесно, у Полякової ж такий ще характер е, взривний інколи буває. Що...
Та в мене такий самий, тому у нас нормально.
Серйозно?
Та, ми, ми дуже схожі, і ржемо
Ну ви.
Вона ще, вона ще, вона ще ху, вона ще
однаково, і гуляємо однаково, плачемо однаково.
Ще хуже?
хуже.
Ні, ну хуже вже нема куди, звісно, але ми... Але ми одне одну доповнюємо, і ми руйнуємо всі стереотипи, що немає жіночої дружби, тому що нам нема що ділити.
Прекрасно. Угу. Угу.
Ми дійсно доповнюємо одна одну і резонуємо інколи, звісно.
Скільки ви дружите вже?
Більше двадцяти років, страшно сказати.
Ой, господі, боже мой, да.
Як ви познайомилися?
В дитсадку мені ж двадцять п'ять.